Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні ми з вами виконаємо хімчистку шкіряного салону за допомогою продуктів від бренду COLOURLOCK. Розберемо з вами, які продукти є та для чого вони потрібні, і як правильно ними користуватися. Розпочнемо з вами з очисників. Strong та Mild – два потужних очисника, які дуже якісно і, головне, безпечно видаляють забруднення з самого шкіряного салону. Обробляти ними можна не тільки шкіру в автомобілі, а й, наприклад, одяг чи взуття. Ці продукти максимально pH наближені до натуральної шкіри, тобто є безпечними. Strong – більш сильний очисник, який вже готовий до використання, гарно піниться і має приємний нейтральний запах. Strong – більш сильний очисник, він краще підійде на старих забрудненнях, автомобілі, які, наприклад, давно не чистились, раджу використовувати відразу його. Він вже готовий до використання, має невелику витрату і гарно піниться. Mild – це більш м'який очисник, який краще підійде для підтримки чистоти. Його можна використовувати на постійній основі. Всі ці продукти гарно очищають будь-який вид шкіри, що натуральний, що штучний. Після очистки шкіру обов'язково потрібно захистити, щоб вона не пересихала, щоб на ній не утворювались нові забруднення, які будуть в свою чергу впливати на саму шкіру. Тому для захисту ми маємо два продукти від бренду COLOURLOCK – це Protector та Shield. Leather Protector – це захисний крем, який живить шкіру, запобігає її пересиханню, також захищає від ультрафіолетових променів, а ще він в своєму складі має антиоксиданти, які запобігають утворенню бактерій в самій шкірі. Це дуже актуально для шкіри з відкритою порою. Також цей продукт найкраще підійде для автомобілів, які довго знаходяться на відкритому сонці, тобто кабріолети. Цей продукт захищає шкіру зсередини і також надає їй матового чистого ефекту. Leather Shield – це захисний продукт, який утворює захисну плівку на поверхні самої шкіри. Він запобігає утворенню нових забруднень на поверхні і дуже популярного забруднення, такого як джинса. Він утворює захисну плівку на поверхні самої шкіри і захищає від найрозповсюдженішого забруднення на шкірі – це фарби від одягу. Також ці продукти можна комбінувати між собою. Для прикладу, робимо гарну очистку за допомогою Майлда або Стронга. Надалі наносимо протектор, який проникне в саму структуру шкіри, і зверху закриємо це все шилдом. Таким чином у нас буде максимальний захист терміном до 1 року. Ще один очисник, розчинник – це GLD Pen. Це спеціальний маркер, який допомагає підготувати шкіру перед реставрацією, перед фарбуванням або ремонтом. Цей інструмент знежирює саму поверхню і таким чином будь-який вид захисту буде краще працювати на поверхні. Ще він може розчиняти певні забруднення, такі як фарба від одягу, тому ми теж його зможемо сьогодні використати та перевірити. Ще один маркер – це Ballpoint Remover. Це спеціальний маркер-розчинник, який прибирає сліди від одягу і також прибирає кулькову ручку з усіх шкіряних елементів. Перед використанням обох маркерів потрібно робити тест на сумісність з матеріалом, адже деяка шкіра може бути пофарбована зверху, і ці маркери можуть впливати на саму фарбу.
В лінійці продуктів всі очисники та консерванти є в двох розмірах: це у літровій тарі та в маленькій. Літрова тара більш підійде для професійної обробки, для тих, хто багато та часто чистить. Це, як правило, детейлінг студія або хімчистки. Ці продукти вже готові до використання, і очисники можна перелити просто в зручну ємність з пінничком. Для нанесення продуктів ми використаємо м'які аплікатори, які не вбирають в себе продукт, і таким чином у нас буде менша витрата на сам салон авто. Сам процес очистки та захисту у нас буде проходити в два етапи. Для початку ми використаємо з вами Mild та Strong і порівняємо на одному сидінні, який з них впорається краще. Після очищення нам потрібно підживити шкіру, і для цього ми використаємо протектор. Він працює схоже з кремом для рук. Після того, як шкіра буде очищена, ми нанесемо сам протектор, аби він знову її підживив саму шкіру. Для подовження захисту, для подовження терміну його роботи, зверху після просихання ми нанесемо сам шилд. Це захисний бар'єр, який допоможе блокувати забруднення в подальшому. Тому не будемо довго балакати, перейдемо відразу до практики. Як ви бачите, салон в жахливому стані, і ми спробуємо його очистити. Для початку ми зробимо з вами порівняння самих очисників. Для початку ми нанесемо Mild та використаємо м'яку щітку від бренду COLOURLOCK. Очистимо одну зону, далі очистимо за допомогою стронгу і подивимось на результат. Сам очисник дуже гарно піниться, піна не згасає, тому багато продукту не наносьте. Тепер все те саме робимо за допомогою стронгу. Візуально вже і так видно, що стронг впорався краще. Сидіння дуже брудне, тому зараз повністю очищаємо його за допомогою стронгу і приступаємо до самого нанесення захисту.
Стронг впорався бездоганно, ми очистили повністю всю шкіру від старих забруднень, також зняли трохи свіжу джинсу, яка була на самій шкірі. Є більш складні в'ївшися плями. Спробуємо їх прибрати за допомогою двох маркерів, це Ballpoint Remover та GLD маркер. В них одна різниця, GLD маркер, він не має в своєму складі розчинника.
Періодично теж очищайте сам маркер, адже на ньому буде сама фарба, яку він прибрав, і щоб не розносити її далі, просто об серветку знімайте залишки бруду. Саму джинсу ми прибрали, і нам потрібно підготувати поверхню під нанесення самих захисних продуктів. І для цього я раджу ще раз перечистити саме сидіння, там де ми працювали розчинниками, за допомогою очисника Mild. Як ми бачимо, обидві наші маркери впоралися бездоганно, ми прибрали повністю всю фарбу від джинсів зі шкіри, але є важливий момент. Перед їх використанням обов'язково робимо тест на сумісність, адже ці маркери можуть знімати саму фарбу зі шкіри. Після очистки маркером ми пройшлися ще майлдом, очистили ще раз шкіру, щоб прибрати залишки від хімії і також трошки зрівняти сам тон фарби. Далі ми шкіру підсушили, зачекали близько 10 хвилин і будемо наносити з вами перший вид захисту – це протектор. Leather протектор потрібно нанести тонким шаром по всій шкірі, дати йому увібратися, адже він працює зсередини. Надалі потрібно витримати його на поверхні приблизно 10-15 хвилин. Важливо наносити протектор максимально тонким шаром. Краще нанести його в декілька шарів, ніж відразу одним і товстим. Завдяки магії монтажу для вас цей час пролетів швидко, час підсихання протектора. І вже ми можемо відразу наносити шилд. Процес нанесення дуже схожий, але шилд більш рідкий, тому гарно змочуємо сам аплікатор і розносимо максимально тонким шаром по всій шкірі.
Як ми з вами бачимо, всі продукти впоралися бездоганно, шкіра стала матова, чиста, без бруду і слідів від джинсів. І головне, тепер вона чиста та захищена. Рекомендуємо робити обробку шкіряного салону один раз на 3-6 місяців. Все залежить від того, наскільки сильно забруднені ваші сидіння. І не обов'язково завжди потрібно чистити весь салон. Можна чистити окремі зони, які найбрудніші. Професійна хімія – це не розкіш, це грамотний підхід до чистки шкіряного салону. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та напишіть, про що нам зняти наступне відео. А також за цим промокодом, як завжди, ви отримаєте знижку на всі товари, які бачили у цьому відео. До зустрічі в наступних відео!